Вже третій рік або 3 роки, да, ми знаходимося, можна сказати, на лінії фронту. Діти за цей період відчули багато чого і страшного, особливо в 2014 році, коли 6 грудня, в День Збройних сил України, було обстріляно наше село. Навіть в нашому кімнаті музею знаходяться осколки і навіть шматки того снаряду, які прилетіли до нашого села. Діти були налякані, бомбосховища у нас немає, була кімната, де вікна були закладені піском. Ось туди ми спускали дітей під час таких, ну, дуже сильних обстрілів, коли психологічно діти, ну, все ж таки відчувають на собі вплив військових дій. Але ми продовжуємо навчатися.
Ми привезли сьогодні психологів з благодійного фонду «Жовто-блакитні крила».
Да? А сейчас понятно, что нужно делать? Например, называю такой фрукт, как банан. Банан. Данное мероприятие направлено на поднятие эмоционального уровня детей, для того, чтобы они расслабились, получили удовольствие от того, что находятся в школе, и от того, что легко, свободно в неформальной обстановке проводят время. В своей работе мы используем весь опыт, и мировой опыт тоже. Мы проводим как психосоциальные занятия, так и различные развлекательные, развивающие танцевальные конкурсы, которые мы сегодня привезли в эту школу. Этот клубочек из ниток. Давай, поехали. Быстрее, быстрее, еще быстрее, быстрее. Передаем мячик друг другу. Быстрее, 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 быстрее. В другую сторону.
Плануємо ось буквально в понеділок плануємо зробити з допомогою клубної машини бригади показ мультиплікаційних фільмів українського виробництва для дітей, а потім, це буде так пробний шаг, а потім ми з цією машиною поїдемо до сел, які знаходяться в зоні нашої відповідальності. Будемо показувати дітям мультики, будемо спілкуватися з ними, будемо налагоджувати, вірні, укріпляти вже контакт, який вже налагоджений.